Доброї, щедрої, благословенної днини вам, шановні мешканці села та наші гості. Зі святом вітаємо вас, з Днем рідного села. Рідне село, воно зігріває душу кожного із нас. Це тепло проникає глибоко до серця. І де б ми не були, а промінчики протягують до себе і кличуть із далеких доріг до рідного села, до отчого дому. Здається, нема нічого кращого на світі за побачення із знайомими вулицями, батьківською хатою, рідним краєм.
Доброго дня, шановні земляки! Вітаю жителів села Хацьке з Днем села. На жаль, цьогоріч, як і в минулі роки, ми зустрічаємо це свято в той час, коли відбувається війна. В той час, коли тисячі наших земляків із зброєю в руках захищають незалежність України, захищають мирне небо над своїми рідними і близькими. Ми зараз стоїмо біля Алеї Слави. Десятки хлопців із нашої громади віддали найцінніше своє життя за те, щоб ми жили під мирним небом. Вічна їм пам'ять і наша глибока шана. Сьогодні хочу подякувати батькам, які виховали патріотів, які захищають вітчизну. Але і після найтемнішої ночі наступає день. Після найгірших часів в історії за будь-яких розкладів мають перемагати добро, сили світла і справедливості. І мені надзвичайно приємно, що наші земляки тому сприяють. Для того, щоб перемогло добро і справедливість, працюють виробничники, аграрії, вчителі, лікарі, працівники культури, соціальні працівники, підприємці. Саме ви забезпечуєте надійну роботу тилу, без якого будь-яка армія, в тому числі і українська, не змогла б захищати наші домівки від ворога. Я хочу подякувати всім тим, хто донатить на зе ес у. Хочу подякувати депутатам, які вже мільйони із сільського бюджету перерахували десятки мільйонів на підтримку Збройних сил України. Я хочу подякувати тим, хто в'яже сітки, робить дрони, хто е, збирає продуктові набори і передає на фронт. Лише спільно ми можемо перемогти.
Навіть в такі часи варто в житті помічати щось добре. І я вчора був приємно вражений, коли їхав ввечері пізно додому і почув дзвінок. Мені повідомили, що один хлопчина, який двадцять років прожив в Німеччині, приїхав в Україну, пішов в навчальний центр і говорить, що він не може сидіти в Німеччині, коли таке відбувається в рідній країні. Він вирішив вступити до лав Зе Се У. Отакі приклади, вони надихають. Такі приклади говорять, що у нас все-таки більше сил добра, світла. У нас більше людей, які не ухиляються від того, щоб стати на захист вітчизни, а роблять все можливе для перемоги. І, звичайно, ми сподіваємося, що така перемога настане. Звичайно, ми сьогодні робимо все для того, щоб підготуватися до мирного життя. І е, сьогодні хочу дуже з великою приємністю повідомити, що у нас будується індустріальний парк, що ми готуємося до розвитку е, такого бізнесу, як агровольтаїка. Уже на стадії е, завершення, випробування і буде у нас розвиватися вітрова енергетика. Життя продовжується. Сподіваємося, коли завершиться війна, наша громада матиме великі перспективи для розвитку, і ми з нетерпінням чекаємо переможців, наших воїнів додому. Дякую всім за увагу. Зі святом. Всього вам доброго.
Від щирого серця вітаємо вас із днем нашого рідного села. Нехай у кожному домі панує мир, тепло та злагода. Бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, миру, достатку та Божої благодаті.
Добрий день, дорогі односельчани, гості. Від щирого серця вітаю вас з нашим святом, з Днем села. Села, в якому ми виросли, народились, живемо і продовжуємо працювати. І в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким ми живемо в нашому селі повноцінним життям. Також хочу подякувати і склонити голову перед нашими хлопцями, які загинули, захищаючи нас і наших дітей.
Не можу не згадати про хлопців, які знаходяться в статусі безвісти зниклих. Ми всі з вами сподіваємося, що вони повернуться додому в свої сім'ї, до своїх близьких і рідних. Також хочу подякувати волонтерам, які працюють на території нашого села, які роблять свій внесок в нашу перемогу. Хочу подякувати закладам освіти і культури, які працюють на території нашого села, працівникам загальноосвітнього ліцею, які навчають наших дітей, З Д О «Берізка», які виховують наше підростаюче покоління. Також хочу подякувати працівникам П М С Д, наша амбулаторія, які надають нам медичні послуги. І всім тим, кому не байдужа доля нашого села, хто робить свій внесок в розвиток і процвітання. І в цей день хочу побажати вам всім міцного здоров'я, довгих років життя, добра та всіх земних благ. І головне, щоб якнайшвидше закінчилась війна. Щоб ми з вами жили під мирним і щасливим небом. Святом вас, дорогі односельчани!
Вам, односельчани, земний уклін, здоров'я і наснаги хай посилає Бог усім. Нехай здійсняться всі ваші бажання. Привіть від нас музичне це вітання.
Синім небі у вирій ключами відлітають від нас журавлі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Журавлі милі, друзі хороші, якщо будете в тому краю, то не в службу, а в дружбу, як брату, відшукайте дівчину мою. То не в службу, Дружбу, як брату, відшукайте дівчину мою. Відшукайте ті карі очі, що у серці своєму зберіг. Передайте, що скоро повернусь я до неї на рідний поріг. А як вечір яскраво багряний, розвіється блакитній імлі, передайте привіт ви від мене журавлиною мовою їй. Передайте привіт ви від мене журавлиною мовою їй. А дівчина та мила хороша, журавлиний привіт забере і гіркою сльозою заплаче, що не зможе побачить мене. І гіркою сльозою заплаче, що не зможе побачить мене.
У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить і дитина маленька. У віконце відчинене линуть в садочку урочисті вірші соловейка.
Як у сонця небо синє, як гніздечко у пташини, так у кожної людини є матуся батьківщина, наша зветься Україна.
Черкаський край – це тепло, це родина, це запах пшениці, це капля роси. Село моє рідне, моя батьківщина, Хацьке найкраще, як спогад краси.
Листя землю всю вкриває, пізня осінь поспішає, в небі хмароньки пливуть, а хризантеми, мов зорі, цвітуть. Наші дівчатка дарують всім жителям села вальс хризантем.
Подивіться, як квітнуть хризантеми чудові, кольорові, чарівні, нам дарують тепло. Дощ холодний осінній умиває їх знову, де ж поділося літо, що недавно було. Хризантеми осінні, аж до самих морозів, квітнуть квіти ці дивні, наче сонечка мить. І остання краплинка, як зима на порозі, мов прозора перлинка, на пелюсточці спить. І стоять гордовито ці красуні тендітні, піднімають голівки, погляд їх в небеса. Де ж це сонечко тепле і ласкаве, й привітне, хоч би трохи, ще трохи побула ця краса. Хризантеми осінні, аж до самих морозів, квітнуть квіти ці дивні, наче сонечка мить. І остання краплинка, як зима на порозі, мов прозора перлинка, на пелюсточці спить.
Хризантеми осінні, аж до самих морозів, квітнуть квіти ці дивні, наче сонечка мить. І остання краплинка, як зима на порозі, мов прозора перлинка на пелюсточці спить.
Вітаємо з Днем села! Нехай у кожній оселі буде затишок, а у кожній душі впевненість у завтрашньому дні. Бажаємо, щоб наша земля завжди родила щедро, а вулиці наповнювалися дитячим гомоном та добрими справами дорослих. Дякуємо кожному, хто своєю працею, турботою і любов'ю робить село кращим. Нехай у ваших родинах панують злагода, добробут і щастя.